Минай дізнався, де проводитиме домашні матчі УПЛ. Раніше двом аренам на Закарпатті оголосили жорсткий ультиматум. Прем'єр-ліга повертається на стадіон «Авангард». Відповідне рішення ухвалила Українська асоціація футболу. Згідно з документом, в умовах дії воєнного стану матчі УПЛ проводяться на стадіонах, які відповідають регламентним та безпековим вимогам і внесені у список стадіонів, що погоджений відповідними комітетами перед стартом нового сезону. Відтак, УАФ вважає недоцільним внесення будь-яких змін в даний список по ходу сезону. Дане рішення важливе для розвитку футболу на Закарпатті, який став тилом для провідних клубів України. Шахтар оголосив заявку на Лігу Європи, у списку двоє коштовних новачків. Шахтар на своєму сайті оприлюднив список гравців, які братимуть участь у матчах Ліги Європи сезону 2023-24. До заявки гірників увійшли 30 футболістів. Серед них два коштовні новачки – Кевін та Марлон Гомес, а також Лассіна Траоре, який пропустив майже все перше коло через травму. Вперше до заявки потрапив і 17-річний хавбек Віктор Цуканов. Воротарі – Артур Рудько, Дмитро Різник, Денис Барченко, Денис Твардовський. Захисники – Став Лемкін, Валерій Бондар, Георгій Гочолеїшвілі, Іраклі Азаров, Микола Матвієнко, Педріньо Новатус, Міроші Юхим Конопля, Едуард Козік, Ярослав Ракіцький. Півзахисники Тарас Степаненко, Егіналду, Дмитро Криськів, Мар'ян Швед, Георгій Судаков, Олександр Зубков, Артем Бондаренко, Олег Очеретько, Єгор Назарина, Марлон Гомес, Кевін Невертон, Віктор Цуканов. Динамо цікавилось захисником збірної Колумбії. Динамо мало предметний інтерес до центрального захисника колумбійського мільйонаріоса Андреса Льїнаса, повідомив Звєров на ютуб-каналі. За інформацією джерела, 26-річний футболіст перебував у лонг-листі киян. Зазначається, однак, що наразі Динамо вже не розглядає кандидатуру цього футболіста. До слова, у поточному сезоні Льїнас провів за мільйонаріос 5 поєдинків у всіх турнірах, без результативних дій. Зіграв за національну збірну Колумбії 4 матчі. Трансфермаркт оцінює його у 2 мільйони 600 тисяч євро. Шахтар оголосив про продовження контракту з півзахисником. Півзахисник Олег Очеретько пролонгував контракт з Шахтарем, повідомляє офіційний сайт гірників. Нова угода з 20-річним хавбеком буде розрахована до 31 грудня 2027 року. Нагадаємо, Очеретько – вихованець Академії Шахтаря, де був лідером у командах усіх вікових груп від У-14 до У-21. У серпні 2022 року дебютував у складі головної команди в УПЛ. Загалом провів за основу 18 матчів, в яких відзначився одним забитим м'ячем та одним асистом. Разом з гірниками став чемпіоном України 2023. У поточному сезоні зіграв у 4 поєдинках, забив один гол. Допоміг молодіжній збірній України вперше в історії пробитись на Олімпіаду, яка влітку відбудеться у Парижі. Трансфермаркт оцінює його в 600 тисяч євро.
Динамо офіційно відправило скандального легіонера у шосту оренду, контакти з росіянами на заваді не стали. Форвард Жерсон Родрігес продовжує вештатись різними куточками Європи, залишаючись на контракті у «Динамо». Слован Братислава офіційно підтвердив перехід 28-річного люксембуржця. Новачок відразу отримав статусний номер 10. Слован орендував Жерсона на рік, але матиме право повноцінного викупу. Трансферу передувала скандальна історія. «Динамо» нібито зривало переговори через спаринг словаків з московським «Динамо». Втім, керівництво Слована заперечує ці чутки. Нагадаємо, Родрігес перейшов у «Динамо» з Джубіло Івати влітку 2019 року за 2 мільйони євро. У складі білосиніх зіграв 53 матчі та забив 9 м'ячів, ставши чемпіоном, а також володарем Кубка та Суперкубка України. Довбик проти Реала. Відомі результати медичних тестів лідера Жирони. Український форвард Артем Довбик зможе допомогти Жироні у матчі проти Реала, повідомляє журналіст Ніл Сола у своїй соціальній мережі. За інформацією джерела, проведені вчора тести виключили серйозну травму у 26-річного футболіста, який відчуває дискомфорт у меніску. Зазначається, що якщо не трапиться нічого нового, українець зіграє у головній битві сезону. Нагадаємо, Довбик пропустив поєдинок 23-го туру Ла Ліги проти Реал Сосьєдада, чим викликав справжнє цунамі чуток і здогадок щодо свого здоров'я. Матч між Реалом і Жироною відбудеться у суботу, 10 лютого, в Мадриді. Початок зустрічі о 19:30 за Києвом. Наразі вершкові лідирують у турнірній таблиці чемпіонату Іспанії, випереджаючи каталонців на одне очко, і мають одну гру в запасі. Валенсія у рідних стінах перемогла Альмерію. Одним із головних героїв першого тайму став Роман Яремчук, який вже на 9-й хвилині міг заробити пенальті. Українця прихопили у штрафному, однак арбітр проігнорував епізод. Рахунок вдалося відкрити вже на 14-й хвилині зусиллями Дуро. Той замкнув простріл Дієго Лопеса з правого флангу, хоча його цілком міг замкнути і Яремчук. Наш земляк не засмутився, за що прилетіла винагорода. На 23-й хвилині Пепелу виконав подачу з лівого флангу, а Рома завершив її ударом головою точно в лівий нижній кут. Це вже другий його гол у Ла Лізі. На початку другого тайму Аррібас відквитав один м'яч, та і загалом Альмерія створила достатньо небезпечних моментів. Бракувало реалізації. Тож 2-1 у підсумку.